Найкорисніші сухофрукти. Чорнослив покращує роботу шлунково-кишкового тракту, корисний для всіх, хто страждає від підвищеного тиску та має проблеми з судинами та серцем, сприяє покращенню зору. Родзинки. Родзинки є ефективним антидепресантом. Також їх використовують при захворюванні щитовидної залози. Курага містить калій, за рахунок чого сприятливо впливає на стан серцево-судинної системи. Фініки багаті глюкозою, за рахунок чого підвищують працездатність. Також містять багато вітамінів, які зміцнюють імунну систему. Інжир нормалізує діяльність щитовидної залози, використовується для лікування бронхіту, а також як проносний засіб.